Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Оголена краса мужності та сміливості. Львівська фотографиня Марта Сирко створює неймовірні світлини українських захисників та захисниць, а також цивільних, що постраждали внаслідок війни. Відверті фото оголених людей без рук, без ніг або ж з понівеченими тілами стають мистецтвом. Головна мета – допомогти прийняти себе і полюбити своє нове тіло, а також закцентувати увагу суспільства на толерантному ставленні до таких людей.
І можна ручку тоді отак от легенько, та я ногу зніму. О, супер.
Ще донедавна 54-річна Вікторія Головіна служила в Збройних силах. Спочатку старшою медсестрою, а згодом комендантом будинку офіцерів у Вінниці. Там у липні її травмувала ворожа ракета, яку Росія запустила по центру міста. Через стан здоров'я жінка змушена була покинути службу.
Здавалося, що ось-ось зараз сяде літак. Я підняла голову вверх і більше нічого не почула і не побачила нічого абсолютно. Це була втрата свідомості, безумовно. Я встала, я вже вставала з землі. Я вся горіла.
Загасити вогонь на собі жінка намагалася в калюжі. Під час обстрілу отримала безліч травм.
Оцею вибуховою хвилею, все ж там було, воно якби вп'ялось в мене, тому що в мене перелом ключиці, осколки аж через 2 місяці самі почали виходити.
Майже половина тіла Вікторії в опіках, але вона не приховує цього і намагається полюбити. Тому й вирішила стати моделлю Марти Сирко.
Дуже багато ховаються, дуже багато комплексують. І я хочу показати, що життя – це така чудова річ, що ним треба насолоджуватись сьогодні. І неважливо, чи в тебе є рука, чи в тебе немає руки, чи в тебе є вухо, чи ти без ока.
Львівська фотографиня створює вражаючі світлини. Відверті фото людей без рук, без ніг або ж із понівеченими тілами перетворюються на мистецтво.
Я хочу показати, що будь-яке тіло може бути витвором мистецтва. А друге – це питання інклюзивності і те, щоб у нас все-таки проявлялась толерантність не тільки навіть в інтернеті, але щоб вона була і на вулиці.
Проєкт стартував у грудні 22-го. Першим героєм став військовослужбовець Олександр Будько. Чоловік втратив на війні обидві ноги. На День Незалежності ворожий снаряд прилетів прямісінько в окоп. Зараз військовий на реабілітації в Америці. Каже, з радістю погодився взяти участь у фотосесії.
Щоб своїм прикладом показати, що не варто боятися виходити в люди зі своїми проблемами, зі своїми, можливо, вадами навіть. Я гадаю, що нам з Мартою вдалося досягти цієї цілі, і Ми можемо бачити зараз на собі не погляди відрази, а погляди захвату.
Серед нас є багато поранених людей, і нам треба вчитися жити разом, поважаючи одне одного, кажуть психологи. Сергій Тітаренко – колишній льотчик. Влітку 2014-го біля Слов'янська російські бойовики збили його вертоліт. Військовий отримав серйозну травму і відтоді на візку.
Це рік прожив, хай на реабілітації, але все
Нині своїм досвідом адаптації та соціалізації ділиться з іншими.
не потрібно якось виділяти це. Якісь зовнішні вади, та, які ми бачимо. Перш за все, це має бути позиція вдячності, та, якщо ми говоримо про поствоєнну травму. Людина отримала поранення, та це вже має викликати повагу.
Не варто забувати і про доступність нормального життя постраждалих від війни. Йдеться не лише про пандуси. Держава має забезпечити комплексну реабілітацію та комфортні умови, аби ці люди відчували себе повноцінними учасниками суспільства і потрібними, а не покинутими та забутими. Мирослава Прокопюк, Володимир Ролюк, Факти, ICTV, Єдині новини.